Днями у Кременчуці відбувся перший етап «Кремень Крос Фест двадцять двадцять чотири». Близько двадцяти п'яти спортсменів випробували свої сили у змаганнях з дуатлону та кросовому забігу на п'ять кілометрів.
Дуатлон включає е, три е, етапи – це біг, велосипед і біг. У нас близько двадцяти п'яти учасників на сьогодні, є чотири естафетні команди, гості з Горішніх Плавнів, Світловодська, ну, основний костяк, звичайно, з Кременчука.
Участь у змаганнях брали як дорослі, досвідчені спортсмени, так і діти, вихованці сімейного клубу «Кремень Стайл».
Ми готуємось, по суті, є такі діти, що вже як два роки, з дві тисячі двадцять другого року. Регулярна у нас діяльність, три тренування на тиждень, на молодіжному, два велосипедних тренування, одне бігове. Деякі діти ходять в наш фітнес-клуб, плавають в басейні.
Дистанція для дорослих була така – п'ять кілометрів бігу, двадцять велозаїзду і два з половиною бігу. Навіть дощ не завада, аби провести час із користю для здоров'я.
Мені подзвонив Сергій в п'ятницю чи в суботу, сказав: ти будеш на вихідних бігати? Я кажу, так, десь п'ять-сім кілометрів. Він каже, о, у мене тут змагання, тут дуатлон, давай з нами будеш бігати. Скинув мені маршрут, скинув час, місце і все. Враження дуже класні, ще один етап залишився, одне коло, два з половиною. Бадьорий, повна енергії, погода навіть не заважає, дощик дуже свіжо.
Малеча плідно готувались до змагань, аби показати свій кращий результат. Діти залишились задоволені собою та отримали купу незабутніх емоцій.
Я на першому колі, спочатку було все нормально, але от в кінці в мене почало просто сильно битися серце, тому що я е, дихав неправильно, мені здається. Добіжав, радий, що перше місце, бо я ніколи не займав перше місце взагалі, ні в жодних змаганнях. Тому я дуже радий, що я перше місце зайняв.
Це дуже круто для себе якось. Дуже тяжко, дуже-дуже бігати. Дуже тяжко. Але в мене все вийшло, я це я дуже рада.
Учасників нагородили медалями фінішера, а переможців – пам'ятними кубками. А діти отримали ще й солодкі подарунки. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.